Травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Світ святкує перемогу над нацистською Німеччиною. Але в Тихому океані Друга світова війна у розпалі. США спільно з ес ер ес ер готують завершальний удар по союзниці Гітлера – Японії. У серпні після атомного бомбардування американцями Хіросіми і Нагасакі Японія оголосила про капітуляцію. Тільки після цього Червона армія отримала наказ захопити Курили. Сталін за будь-яку ціну прагнув встановити контроль над островами до приходу туди американців. Ціною величезних втрат Кремль своєї мети досяг. сімнадцять тисяч жителів Курильських островів одразу відправили у сибірські трудові табори, а в їхні домівки заселили радянських військових. Після цього Сталін на увесь світ заявив, що Радянський Союз повернув свої споконвічні землі. Ці непримітні на перший погляд острови мають важливе стратегічне значення. З сімнадцятого століття Курили належали Японії. У наступні дві сотні років Токіо і Петербург вели за них кровопролитні війни. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому обидві країни підписали договір, за яким поділили сфери впливу на Далекому Сході. Курильські острови відійшли Японії, а Сахалін – Росії. Токіо перетворив Курили на справжні фортеці. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого з їх території Японія вдарила по Перл-Харбор, головній американській військовій базі у Тихому океані. Саме після цього нападу США вступили у Другу світову війну. Для Москви Курили важливі насамперед стратегічно. Вони забезпечують вихід російського флоту у Тихий океан, а також дозволяють контролювати важливі морські артерії, які скорочують шлях із Далекого Сходу до Європи. Через сімдесят два роки після закінчення Другої світової війни Росія та Японія досі не підписали мирний договір. Каменем спотикання залишаються все ті ж Курили. У Токіо заявляють, що в Росії немає жодних юридичних прав на острови. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого на міжнародній конференції у Сан-Франциско Японія підписала угоду, за якою відмовлялась від усіх територій, захоплених під час війни. Але Курили до таких не відносяться, адже за домовленістю з тією ж Росією острови належали Японії з середини дев'ятнадцятого століття. Тому в країні сонця, що сходить, Росію теж називають державою-окупантом, яка потайки провела військову операцію із захоплення островів у той час, коли увесь світ був приголомшений наслідком ядерного бомбардування Японії. Нині Курили і справді виглядають як місце, де війна ще триває. Люди живуть у злиднях, асфальтованих доріг практично немає, а контраст із сусідньою Японією словами не передати. Все, що робить Росія для жителів островів, лише перекидає додаткові ракетні комплекси та створює план оборони від невидимого ворога. Експерти зазначають, в умовах загниваючої економіки та політичної ізоляції Кремль може піти на поступки у курильському питанні.
У двохтисячному році Путін навіть вів переговори про передачу Японії чотирьох островів із групи Курильської гряди. Угода розглядалась як вигідна для обох сторін. Японія відчуває гостру потребу в енергоресурсах, тому в обмін на відмову від частини островів Токіо мав погодитись укласти з Кремлем договір за привабливими цінами купувати російський газ та нафту. Розроблявся і план будівництва газопроводу через Сахалін. Але після анексії Криму риторика в Кремлі кардинально змінилась. Путін, окрилений ейфорією, б'є себе в груди і без перестанку повторює, що Курили наші. В той же час «Газпром» зазнає величезних збитків. Покупців російського блакитного топлива стає все менше, як і грошей у гаманцях росіян.